Погнали! Безтолкові новини за 5 червня. Проєкт, де ми робимо ваше життя менш сумним, але більш дратівливим. Ми як вусата бабця в тролейбусі, начебто й гидко, але очей не відірвати.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях.
І в продовження теми шовковиці традиційно за 3 дні до Трійці Україна відзначає народне свято – Зелені свята. Зелені свята – це коли українська хата виглядає набагато краще, ніж будь-яка фотозона у торговому центрі. Якщо верби по кутках, на підлозі лепеха, а з вікна стирчить папороть, знайте, це традиційні українські зелені свята.
Вон навіть білка бігає, бачите? Всі бачать чи тільки я бачу? Слава Богу.
Також 5 червня відзначають День повітряних куль або День польотів на повітряній кулі. Це не просто політ, а втеча від гравітації проблем, бо якщо вже тебе життя кидає вниз, сміливо взлітай доверху на повітряній кулі, навіть якщо її немає в Рівному. А якщо немає, тоді просто фантазуй.
Не викидай, воно пригодиться. Воно пригодиться, воно пригодиться.
І до народних вигаданих прикмет. Якщо 5 червня після прикрашання хати до зелених свят вас не впізнав власний пес, значить, ви все зробили правильно. Якщо у цей день ви побачили в небі повітряну кулю, але не сфотографували, щастя буде, але без лайків. Ну і найголовніше, для чого ж знімалося це відео? Просто Катерина Осадча в шапці Володимира Мономаха попросила нас це зробити. Думаю, далі пояснювати щось немає сенсу. Але ти підпишись на Рівне онлайн, тут завжди є сенс.